Привіт, малята! Вже добігає кінця осінь. Останній тиждень осені. За декілька днів розпочнеться зима. Я пропоную вам на цьому тижні провести цікаві спостереження за першим снігом.
Погляньте, діти, що падає на мою кофту. Це не сніг і не дощ. Що ж це таке, малята? Це крупа. Як же утворюється крупа? А утворюється вона наступним чином. Краплинки води замерзають, перетворюються на сніжинку. І на цю краплинку налипають крапельки води, які ще не замерзли. Тобто виходить, що замерзлі краплинки води на поверхні снігового кристала утворюють крупу. Крупа – це білі непрозорі снігоподібні грудочки округлої форми, які досить крихкі і легко розчавлюються пальцями. Сніжна крупа складається з центрального ядра, покритого замерзлими дрібними крапельками води. Сніжна крупа має досить низьку щільність і її легко розчавити пальцями. Вона не пухка. Крупинки відскокують від нашого одягу, від підвіконня та від інших поверхонь.
Рада була зустрітися з вами. До побачення!